Всім привіт! Хайос Хайос! І ви на моєму каналі Ніктайм. І сьогодні у нас буде прогулянка з подругою. Як вам такий формат відео? Я думаю, прикольний. Формат влог. Влог? Я не знаю, як він називається, але він мені дуже подобається і я люблю його знімати. Ну що ж, не затягую привітання. Поїхали! Я передивилася кальмара.
Яка кальмар? Ігра кальмар. Там, там, короче, спойлери.
Машина їде, дитя.
Короче, спойлери, я надіюсь, ви не обідитесь. В кінці чотириста п'ятдесят шість помре.
Вона ніхто не дивиться, я просто знімаю для душі.
Спойлер!
Ой, извиняюсь.
Ай!
Извиняюсь.
Ой!
Я, я очень сильно извиняюсь.
А небо взагалі не видно.
Чого? Давай я на свій телефон знімлю, тобі скину. Як там? О?
Сніжинка.
Диви, як буде шикарно видно ці хмари. Давай, як там знімати?
Айва.
Айва, девочка!
Було б прикольно навчити їх команду стоп. Ну, типу, знаєш, собак... Ой, собака...
Типу, щоб вони зупинялися?
Машина... Да, машина їде, і, типу, ну, на- наприклад, ми ходимо з вулички на дорогу. Машина їде, ми така стоп, вона стає.
Ми така стоп.
Да.
А куди ми йдемо?
Не знаю, за тобою йшла.
Я за тобою. Круто.
Вау.
Ти, ти себе не знімаєш?
А що я себе тако?
Ти для голосу.
<laughs> Типу, тако себе знімати, Нік?
<laughs> Ну, наверно.
О.
О, удобніше стало.
<laughs>
Ой, ава. Ава! Ава! Айва! Ава.
Аба.
Магазин закрили вже? Чи ні?
Да, прикинь? Ні, ще відкрит.
А, ой, слава Богу. Я вже злякалася.
А ти що, мазі хотіла?
Не знаю.
<laughs>
I won't go back, go back to before, no. Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say, don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need.
Я дякую вам за перегляд.
Підписуйтеся на канал.
Ладно.
Ну, блядь, як мені говорити? Мене щас коли... Ой, мене надзьобнуло.
Я дякую вам за перегляд.
Підписуйтеся на канал.
Ставте лайки. Нас закусали вже комарі, тому пишіть коментарі, що ще нам <laughs> зняти цікаве на мій ютуб канал. Також у неї теж є ютуб, я оставлю в описі.
Да.
Да, але в неї ще немає ніяких відео. Так, так що пишіть теж ідеї, що ж і зняти їй на ютуб. Ми можемо також зняти якесь совмісне відео, як, як там воно <laughs> правильно кажеться.
Да.
Все, ми будемо прощатися, тому що реально все кусає. Па-па!
Па-па!